Два тижні тому публічно звернувся до всіх політичних сил демократичного табору щодо того, щоб подати кандидатури до складу Кабінету міністрів України. Хотів би зазначити свою принципову позицію, яка полягає в солідарній відповідальності всіх політичних сил за виконання реформ і за долю країни. Абсолютно прийнятним і правильним є те, коли кожна політична сила, яка підписує угоду про коаліцію, представляє себе не тільки у Верховній Раді, але й делегує своїх повноважних представників до виконавчого органу і до виконавчої влади, а саме до Кабінету міністрів України. Я так розумію, що, напевно, політичні сили були зайняті, тому що переконаний, що всі готові нести відповідальність за країну і ніхто в парламенті не відсидиться, а потім не буде розказувати про новий злочинний уряд. Всі йшли для змін, тому важливо, щоб такі зміни виконувались конкретними людьми. Що я хотів би зараз запропонувати в продовження тієї дискусії, яка була започаткована два тижні тому. Основне – це публічність, правда? Основна проблема української політики – таке родове прокляття, щось там під столом поділили, не договорили, когось туди завели, в одні двері, в інші. Ні, товариші, так не буде. Кожне прізвище, кожна кандидатура, кожна людина, яка делегована політичною партією, на всенародне обговорення. А то варіанти, які були попередні, що в стінах парламенту за п'ять хвилин перед голосуванням роздавалися біографії і прізвища людей, які будуть міністрами і відповідати за долю держави, принаймні при моєму керівництві уряду не буде. Цей уряд був затверджений на Майдані, чинний поки що. Новий уряд повинен бути затверджений з огляду на принципи, за які боролись на Майдані. Я хотів би на ваш розгляд запропонувати наступний формат. Так як від політичних сил, яких я попросив надати кандидатури, таких пропозицій немає, то Видається, що було би правильно, щоб знайти таких людей в кожній політичній силі. І я хотів би звернутися до цих політичних сил з проханням розглянути можливість делегування осіб, яких зараз буде перелічено, до нового складу Кабінету міністрів України. Я усвідомлюю, що це рішення кожної політичної сили, і я поважаю рішення кожної політичної партії, кожного суб'єкта коаліції. І якщо будуть інші кандидатури, ми будемо цьому тільки аплодувати, але тоді це вже буде предметна дискусія. І чесна. Так хто? Тому дозвольте мені звернутися до політичних партнерів, які отримали більшість у новій Верховній Раді України, з тим, щоб розглянути можливість делегування до уряду наступних осіб. Розпочав би з віце-прем'єр-міністра. Вважаю, що в новому уряді Володимир Борисович Гройсман повинен обіймати посаду віце-прем'єр-міністра України, міністра регіонального розвитку. Володимир Борисович сильна і талановита людина. Він розпочав підготовку процесів децентралізації в країні. На нього була покладена низка надскладних завдань, в тому числі і штаб по переселенцям, і розслідування авіакатастрофи ем ейч сімнадцять, і антикризові штаби. Він себе зарекомендував як достойна і фахова людина. І вважаю, що Володимир Борисович повинен працювати в новому уряді на посаді віце-прем'єра, міністра регіонального розвитку. Нагадаю, що ключові точки росту української економіки – це аграрний сектор або продовольство і енергетика. Ми вважаємо, що для розвитку ключового економічного потенціалу України, а це гравець на світовому продовольчому ринку, в уряді повинна бути посада відповідного віце-прем'єр-міністра.
Ми подивилися склад різних політичних сил, і Іван Мірошніченко, який є в списку «Самопомочі», він працював в Каргілі, володіє іноземними мовами, був консультантом і президента, і різного роду урядів, тобто просто фахова людина на аграрному ринку. Може обійняти посаду віце-прем'єр-міністра, який буде відповідати за формування України як лідера на світовому продовольчому ринку. Гуманітарний блок. Також пропонується звернутися до наших партнерів з «Батьківщини», щоб віце-прем'єр-міністром з гуманітарних питань делегувати Ігора Жданова. Ігор пройшов з нами весь Майдан, кандидат наук, працював в цілому ряді дослідницьких і експертних центрів, працював в Раді національної безпеки і оборони. Вся країна його знає, талановитий фахівець. І звертаємось з тим, щоб розглянути можливість делегувати відповідно його на посаду віце-прем'єра. Міністр внутрішніх справ. Найскладніші часи ми пройшли з Арсеном Борисовичем Аваковим. Сформована Національна гвардія саме під його керівництвом. Започаткована реформа Міністерства внутрішніх справ України. І вважаю, що Арсен Борисович повинен завершувати те, що розпочав на посаді міністра внутрішніх справ держави. Міністерство фінансів. У нас, як правило, в парламенті йде основна боротьба за посаду керівника бюджетного комітету, а в уряді за посаду міністра фінансів. Тому я пропоную, щоб міністр фінансів у нас відповідав за фінанси держави, а не фінанси партій. Саме тому на посаду міністра фінансів України пропонується виключно англомовний технократ, який зараз проводить всі перемовини з Міжнародним валютним фондом, який зараз обіймає посаду заступника міністра фінансів, Віталій Лісовенко.
Міністр юстиції Павло Дмитрович Петренко, який розпочав реальні зміни в Міністерстві юстиції, викорінена корупція в першу чергу в реалізації арештованого майна, запроваджені публічні прозорі тендери, змінена система реєстрації майна, підготовлені і внесені до парламенту необхідні зміни до законодавства щодо правової і судової реформи. Павло Дмитрович також повинен далі продовжувати свою роботу на посаді міністра справедливості, а саме міністра юстиції України. Міністерство агропромислового комплексу. Воно повинно працювати в спарці об'єктивно з віце-прем'єр-міністром. На цю посаду просив би блок Петра Порошенка делегувати Леоніда Петровича Козаченка. Досвідчений фахівець, його знають в світі, він знає, що таке світова аграрна політика, він знає, що таке продовольча безпека, він знає, як керувати міністерством, тому що це також це мистецтво, мистецтво державного управління. І тому ми просили би розглянути цю кандидатуру. Міністерство економіки. За останніх декілька місяців я спостерігав за діяльністю цієї людини, він давав декілька прес-конференцій, наскільки мені відомо, він безпосередньо в адміністрації Петра Олексійовича відповідальний за підготовку плану реформ. Це Дмитро Шимків. Стратегія двадцять двадцять, яка була запрезентована президентом, може бути дуже доброю основою для подальших довгострокових реформ. І на посаду міністра економіки ми би просили розглянути блок Петра Олексійовича Порошенка кандидатуру Дмитра Шимківа. Міністр освіти Сергій Миронович Квіт. Ми разом готували закон про вищу освіту. Цей закон прийнятий. Зараз почалася процедура його імплементації. На порядку денному закон про дошкільну освіту, про середню освіту і загальний закон про освіту.
І Сергій Миронович може зреалізувати зміни в системі освіти. Протягом останніх декількох місяців багато в міністерстві що зроблено, і також ми просили би розглянути блок Петра Порошенка питання щодо делегування Сергія Мироновича до складу Кабінету міністрів України. Міністерство палива та енергетики. Ключове міністерство, так як хотів би ще раз нагадати, що дві точки росту економіки. Перше – це А П К і продовольство, а друге – це енергетика. Після роздумів будемо пропонувати на посаду міністра енергетики так само технократа, так само англомовного, який себе зарекомендував на реформуванні НАК «Нафтогаз України», це Андрія Коболєва. Ми разом з ним започаткували реверс. Ми разом зробили ті кроки в реформі паливно-енергетичного комплексу, які два десятка років тільки говорили, але, на жаль, нічого не було зроблено. Але ще більше треба зробити. Міністр культури. Ну, Євген Ніщук, людина з відкритим серцем, з щирою душею, український патріот. Просто правильна людина, яка далі повинна нести українську культуру і розвивати її на посаді міністра культури. Міністерство охорони здоров'я. На поточному етапі іншого, ніж Василь Васильович Лазоришинця, я не бачу. Він в шостій ранку встає, робить операцію, а потім їде керувати міністерством. Тому що ви знаєте, що він оперуючий хірург до сьогоднішнього дня. Він за останніх декілька десятків днів почав робити те, що не робилось місяцями відстороненим міністром. Він єдиний фактично, на відміну від колишнього міністра, постійно в зоні антитерористичної операції, їздить туди, робить все, що необхідне для того, щоб забезпечувати медицину і в Україні, і в зоні АТО. І тому є пропозиція розглянути Василя Васильовича на посаду міністра охорони здоров'я. Міністерство соціальної політики.
Протягом роботи в парламенті у нас було багато дискусій, цікавих, фахових, гострих, з приводу реформування системи соціального забезпечення, з приводу нової якості соціальної політики. Ця людина вносила багато пропозицій. Він вміє критикувати, але вміє пропонувати. У нього є досвід роботи в уряді вже на посаді першого заступника міністра. Тому я пропонував би, щоб Блок Петра Порошенка розглянув питання делегування Павла Валерійовича Розенка на посаду міністра соціальної політики. Що стосується тих кандидатур, які відповідно до Конституції України вносяться президентом України. Це міністр оборони та міністр закордонних справ. Як лідер політичної сили хочу заявити, що ми готові підтримати кандидатури президента України, а саме чинний міністр оборони Степан Тимофійович Полторак та чинний міністр закордонних справ пан Клімкін отримують всецілу підтримку нашої політичної сили, так як процедура передбачає обов'язкове голосування в стінах Верховної Ради, незалежно від того, хто є суб'єктом внесення того чи іншого міністра. Тепер щодо Мінмолодьспорту. Вважаємо, що тут повинна бути людина, яку знає весь світ, людина, яка в дві тисячі четвертому році гордо несла прапор України. Це перший чемпіон світу з плавання в незалежній Україні Денис Силантьєв. Також хотів би звернутися до Радикальної партії з приводу можливості делегування Дениса Силантьєва до складу нового Кабінету міністрів України і формування уряду. Міністерство екології. В цьому міністерстві треба провести всеохоплюючі реформи. Так як, на жаль, Це одне з тих міністерств, де сконцентрована корупційна складова, неефективний менеджмент, наявність низки контролюючих функцій, які не притаманні цьому міністерстві, але які за десятки років української незалежності тільки додатково натягували, щоб мати вплив на бізнес, на контроль за надрами і мзду знімати. Дозвольте запропонувати на цю посаду людину, яка займається реформами в Україні, яка в дві тисячі дев'ятому році захистила дисертацію на тему екологічна публіцистика, людину, яка відома, яка представляє партію «Самопоміч», це Ганна Гопко. І просив би наших політичних побратимів «Самопомочі» розглянути питання щодо делегування Ганни Гопко до нового складу Кабінету міністрів України. Окреме ключове питання, яке необхідно для держави в цілому, це питання інформаційної безпеки і інформаційної політики. Вважаю, що на базі Держкомтелерадіо повинна бути сформована потужна інституція, яка б забезпечувала проведення проукраїнської інформаційної політики, як всередині держави, так і назовні. І тому просив би блок Петра Порошенка розглянути питання щодо призначення на керівника Держкомтелерадіо пана Юрія Стеця. Яке міністерство додатково і посади треба розглянути в рамках коаліції, тому що хочу нагадати, що це все повинно бути предметом, який узгоджується всіма членами коаліції. Не може бути свавілля ні прем'єра, ні президента, ні будь-якої політичної партії. Єдність – це коли один одного чують і разом приймають рішення. Тому Міністерство інфраструктури треба провести дискусію, хто. Щодо посади віце-прем'єр-міністра України з питань європейської інтеграції. Маю думку запросити на цю посаду одного з європейських лідерів, але оголошуємо про остаточне рішення після завершення перемовин. Тих лідерів, які привели європейські країни до членства в Європейському Союзі.
Щодо цього списку. Це є прохання. Це є початок публічної дискусії. Ні в кого немає абсолютного права чи абсолютної правди. Але я звертаюсь до всіх. У нас немає часу, товариші. Треба терміново формувати уряд.